Дорогі співмешканці, у цей складний для України час не опускаємо руки, але прагнемо служити нашій громаді. Я, Мирон Цайтлер, заступник міського голови Борислава, пропоную проект «Турбота без меж. Мобільна та стаціонарна паліативна допомога». Наше місто Борислав знаходиться на крайньому заході України, у мальовничому карпатському куточку між курортами Трускавця і Східниці. Саме потребуючі мешканці нашої громади, хворі, старенькі, немічні, є пріоритетом гуманітарної політики місцевої громади і є пріоритетом як міської, так і обласної стратегії. Також наша громада стала прихистком і домівкою проживання для сотень вимушених переселенців. І сьогодні їх кількість налічується 3000, які також потребують нашої опіки, допомоги, підтримки. Саме тому метою нашого проекту це створення служби паліативної допомоги для всіх, хто цього потребує. Тому маємо велику потребу у громаді запровадження нової послуги з надання мобільної та стаціонарної паліативної допомоги мешканцям Бориславської громади, покращення якості життя важкохворих пацієнтів, зменшення їхніх страждань та полегшення участі у догляді їхнім родинам, що і є основною метою проекту. Для цього необхідно спеціалізований автомобіль, щоб оперативно надавати кваліфіковану медичну допомогу чи вдома, чи у стаціонарі. Тому проект спрямований на подолання проблеми доступності паліативної допомоги для важкохворих людей, які самостійно не можуть по неї звернутися. Гірський рельєф, велика протяжність доріг, територіальна розкиданість житлових будинків, важкодоступність до віддалених околиць унеможливлює надати оперативну допомогу потребуючому. Переконаний, що наш проект буде вагомим кроком для запровадження кращих гуманістичних цінностей у нашій громаді і в нашій країні.
В нашій громаді зареєстровано 33 тисячі 712 осіб, які мають укладені декларації з сімейними лікарями. З них 300 осіб, які потребують паліативної допомоги. КНП «Центральна міська лікарня міста Борислава» працює над створенням мобільної паліативної та стаціонарної допомоги. На жаль, війна, агресія з боку Російської Федерації внесла зміни в життя кожного з нас. Пацієнтів з інвалідністю, яким важко пересуватись, стає більше. Створення мобільної паліативної допомоги та стаціонарної буде великою перевагою як для наших пацієнтів, так і для людей, тому що будуть створені нові робочі місця, Та це буде покращення якості медичної допомоги для наших мешканців, які потребують цієї допомоги. Що ж таке паліативна допомога? Це комплекс, спрямований на зменшення страждання пацієнта, які спричинені серйозними захворюваннями. А саме це і злоякісні захворювання, це хронічні обструктивні захворювання легень, це хвороби нирок та печінки, це гострі та хронічні захворювання та багато інших. Це дійсно люди, які мають невиліковні хвороби, яким потрібна допомога. Так як я молодий заступник з лікувальної роботи, в моїй практиці, на жаль, довелось стикатись неодноразово з такими пацієнтами та скеровувати їх до лікувальних закладів інших міст, що створює незручності для пацієнтів та їх родичів. Тому таке відділення є невід'ємним для нашого міста. Ми пережили COVID-19 та переживаємо важкі часи для нашої країни. Але попри це ми залишаємось на своїх робочих місцях, хочемо змін та працюємо над покращенням якості надання медичної допомоги мешканцям громади і не тільки. Щиро надіємось на підтримку проекту USAID Добре.